Привіт, друзі! Ви на каналі Футбольний Потік U A. Вітаємо всіх фанатів спорту. Вадим Колесник представить США на Олімпіаді дві тисячі двадцять шостого року. Український фігурист відібрався на Олімпійські ігри у складі збірної США. У парі з Емілі Зінґас він виступить у танцях на льоду. двадцятичотирирічний Вадим родом із Харкова. Свою останню медаль за Україну – срібло – він здобув у дві тисячі п'ятнадцятому році у парі зі Златою Єфименко. З дві тисячі сімнадцятого року Колесник почав виступати за США. Поточний сезон став успішним. Дует Зінґас та Колесник здобув срібло чемпіонату США, що гарантувало їм путівку на ігри дві тисячі двадцять шостого та чемпіонат світу. Це буде їхній олімпійський дебют. Сам Вадим зазначив: «Хочу кататися, поки не виграю Олімпіаду».